Мої вітання! Друзі, маринований часник – це дуже смачно. Він використовується для приготування салатів, закусок, соусів, а також як приправа до різних м'ясних і овочевих страв. Готується він надзвичайно просто і швидко. Потрібно очистити 350 г часнику і промити його добре. Надто сильно не обрізайте верхівки, тому що в місцях надрізів і пошкоджень зубчиків часник може посиніти або позеленіти після взаємодії з маринадом згодом. В дві банки по 250 мл або в одну півлітрову викладаємо зубчики і заливаємо їх окропом. Накриваємо кришками і даємо постояти 2 хвилини. Потім зливаємо воду з банок в кастрюлю і додаємо 2 лаврових листочка, 5-6 горошин чорного перцю, пів столової ложки солі і столову ложку цукру. Розмішуємо, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Далі вливаємо 3 столових ложки оцту 9% і знову чекаємо, поки маринад закипить. Тепер лаврові листочки викладаємо в банки і заливаємо часник киплячим маринадом. Після цього щільно закручуємо банки або гвинтовими кришками, або ключем. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Накриваємо банки рушником і даємо повністю остигнути. Зберігати такий часник слід в темному прохолодному місці. Ось так швидко і просто можна зробити чудову заготовку з часнику, яка буде в нагоді вам до улюблених страв. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім гарного настрою та смачного здорового життя!